Вітаю вас, дітки! Ось і настала довгоочікувана весна, перший весняний день, перший місяць весни березень. Я бажаю вам веселих усмішок і теплих весняних днів. Весна – це дивовижна пора року, коли природа прокидається після довгої холодної зими і навколо починаються справжні дива. Давайте, дітки, разом з вами дізнаємось, як саме змінюється світ навколо нас, коли приходить весна. Першою ознакою весни є тепло. Сонечко піднімається вище на небі, і його промінці стають теплішими. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Це означає, що сонечко тепер буде частіше заглядати до нас у вікна. На початку весни можна помітити, як на дахах будинків та на гілках дерев тане сніг. Тала вода збирається в маленькі струмочки, утворюючи калюжі. Також починає танути лід на річках і озерах. Вода виходить зі своїх берегів, затоплюючи найближчі поля. Але за кілька тижнів вода сходить, залишаючи землю вологою. Це весняне явище називається повінь. Як тільки сніг розтане, під промінцями сонечка першими розквітають підсніжники. Білі квіточки, вони маленькі, але дуже сміливі, першими прориваються до весняного сонечка. Їхня поява є першою ознакою, що вже настала весна. Незабаром до них приєднаються проліски, крокуси, фіалки та тюльпани. Дітки, а ви помічали, як змінюються дерева навесні? Спочатку з'являються молоденькі бруньки, а потім розкриваються маленькі зелені листочки. Дуже скоро дерева починають цвісти. Черешні, вишні, яблуні вкриваються білим та рожевими квітами, які виглядають, наче чарівні хмарки. Також галявини та поля вкриваються зеленою ковдрою трави. Вона росте дуже швидко, мов би поспішаючи наздогнати час, коли її приховував холод і сніг. Весняні квіти дуже важливі для комах. Бджоли, метелики вилітають зі своїх схованок, щоб збирати нектар на квітах. Бджоли працюють, не покладаючи крил, адже від їхньої роботи залежить запилення квітів, фруктових дерев. Метелики своїми яскравими крилами прикрашають весняні галявини. Вони теж харчуються нектаром, п'ють його з різних квітів. Також прокидаються мурахи, вони дуже працьовиті і відразу починають займатися будівництвом своїх мурашників.
Весняні дощі – це невід'ємна частина цієї пори року. І хоча вони можуть бути не дуже приємними для прогулянок, вони дуже важливі для природи. Дощі дають рослинам і деревам необхідну вологу для росту. Після дощу на небі можна побачити веселку, кольорову дугу, яка переливається від сонячних промінчиків. Навесні небо стає світлішим, а хмарки – пухкими й білими. Однією з найцікавіших подій весни є повернення птахів додому з теплих країв, де вони проводили зиму. Одним із першими прилітають шпаки, лелеки і журавлі. Вони повертаються тому, що весна приносить їм тепло і їжу, комах, насіння і рослини, які знову з'являться після зими. Птахи знов займають свої гнізда, які вони залишили восени, або будують нові гнізда на деревах або під дахами будинків, збираючи гілочки, траву, пір'я, адже скоро у них з'являться пташенята, яких треба буде годувати і захищати від небезпеки. Лелеки будують свої гнізда високо на стовпах або на дахах будинків. Синички весело щебечуть на гілках дерев, а дятли стукають по стовбурах, шукаючи комах. Спів птахів лунає звідусіль. Тварини теж відчувають, що прийшла весна, які взимку спали. Ведмеді прокидаються в своїх барлогах і виходять на сонечко, потягуються і починають шукати собі їжу, ловити рибу або смакувати корінням рослин. Їжаки, що спали в купах листя, теж виходять на пошуки комах і черв'яків. Деякі тварини змінюють своє хутро. Зайці, які взимку мали білу шубку, тепер міняють її на сіру, щоб краще ховатися в траві від хижаків в лісі та полі. Зайці навесні веселі й моторні. Вони стрибають по лісовим галявинам, шукаючи соковиту травичку. Білки, які зберігали горішки на зиму, тепер можуть харчуватися молодими бруньками та пагонами дерев. Козулі та олені ласують молодою травою, ніжними листочками дерев. Навесні тварини знаходять набагато більше їжі, ніж узимку. Їм потрібно набратися сил після довгої холодної зими. Навесні лисиці дуже зайняті. Вони облаштовують свої нори під землею, щоб виховувати своїх маленьких лисенят, які скоро з'являться в них. Для тварин весна – це час появи малюків. З'являються вони маленькими, але з кожним днем вони будуть ставати сильнішими і сміливішими.
Природа навесні сповнена життям і радістю. Кожен листочок, кожна квіточка радіють сонцю і теплу. Птахи співають, комахи літають, ліси й поля оживають, наповнюючись звуками і кольорами. Усе навколо змінюється і радіє новому дню.